Позаду мене будівля, про яку говорили Сергій, її легше і швидше розвалити і нову побудувати, чим що з нею, якби доводити її до ладу. На певному проміжку часу можна було з вами погодитись, але на сьогоднішній день це вже повноцінна, класна, хороша будівля з повністю підвальним приміщенням, з ось таким невеличким чуланчиком, якби теж для велосипеда, ще для чогось. Ось. Чекаємо черепицю, будуть заміри. З особливостей цього всього діла у нас буде тут зроблений ось рамка металева. І буде тут робитися класна така підшивка з відкритими кроквами, з підшиттям вагонкою і тому подібними такими декоративними речами. Це круто. Ось, тому що це буде так елегантськи класно виглядати. От. Цікава досить робота. А так, велкам, друзі, дивіться. Пташки співають, краса. І займаємося ось цими всіма речами. На перший погляд і не скажеш, що це були руїни якийсь місяць-півтори назад. Але потихеньку довели до ладу, і буде класна, хороша будівля. Слідкуємо за Ковальчуком. Кому треба будівля, дзвонимо.